Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я хочу вас познайомити із віковими особливостями мовного розвитку дитини та надати декілька порад батькам, як допомогти своїй дитині досягти успіхів в житті. Також довести вам, як важливо для маленького, але вже підростаючого економіста, менеджера, політика вміння чітко та виразно говорити. Адже з досліджень психологів нам відомо, що 17-20% інформації слухачу дає інтонація співбесідника. Ми знаємо, як часто губиться цікава, оригінальна думка, озвучена мляво, невиразно і нечітко. Багато дітей в силу свого віку ще не знають, наскільки важливо для них навчитися правильно та гарно говорити. Але батькам потрібно розуміти, що навіть найменше порушення звуковимови в дошкільному віці може призвести до негативних наслідків. Чому саме? По-перше, багатьох дітей в зв'язку із порушенням мовлення починають виникати психологічні проблеми. Дитина соромиться мовлення, намагається менше говорити, а пізніше вона стає нетовариською, замкною в собі. По-друге, порушення звуковими в дошкільному віці є першою сходинкою до проблем навчання читання та письма в школі. Виникають так звані дислексія та дисграфія. І нарешті, по-третє, мовлення є одним із найголовніших засобів пізнання навколишнього світу. І тому погано розвинене мовлення буде перешкоджати повноцінному розвитку особистості. Але як же визначити, чи нормально розвивається мовлення вашої дитини? Звичайно, не всі діти, що нормально розвиваються, обов'язково відповідають загальноприйнятій нормі вікового розвитку, але все ж таки існують деякі особливості мовного розвитку дитини. Багато батьків через незнання ось цих норм іноді дуже пізно помічають відставання свого малюка в мовному розвитку і пізно звертаються до фахівця.